Ми з вами малюємо голову в профіль. Ми вже малювали голову в фас. І наша задача спробувати намалювати голову в профіль. Давайте подивимось просто на схематичне зображення голови в фас і в профіль. Вона чим відрізняється, коли ми малюємо голову в фас і в профіль? Хто може сказати, чим відрізняється схематичне зображення голови в фас і голови в профіль? Хто у нас сміливий? Вадим? Євгенія, будь ласка.
Коли ми малюємо голову фас, то нашою основою є прямокутник, а коли ми малюємо голову профіль, то основа квадрат.
Так. Добре.
Які етапи побудови голови в профіль? Спочатку ми малюємо квадрат і знаходимо його діагоналі. Це нам допомагає знайти, де саме знаходиться вухо, а вухо знаходиться по центру голови. Також по центру голови знаходиться око, і перед ухом ми малюємо початок нижньої щелепи. Відстань від підборіддя до носу рівна відстані від носу до брови. Уточнюємо форму носа, а також край нижньої губи. Малюємо кістку вилиці, яка закінчується там, де основа носу. Малюємо жувальну та щічні поверхні. Малюємо кістку скроні. Дуга вилиці біля основи ока. Малюємо лінію росту волосся. Голова в профіль і голова в фас. Завжди етапи побудови однакові.
Будь ласка, зверніть увагу, коли ми малюємо голову в фас, ми бачимо око в такому ракурсі. А коли голова в профіль, у нас уже око не як форма ромба, а половина ромба. І верхня повіка виступає набагато далі від нижньої повіки. Зверніть увагу, що у нас так само йдуть осі, як в фас ми малюємо голову, так само ми малюємо голову в профіль. У нас ідуть ті ж самі пропорції голови. Голова дивиться на нас прямо і голова повернута в профіль.
Щоб намалювати голову, ми спочатку малюємо квадрат, потім діагональні лінії, знаходимо, де знаходиться у нас вушко. Вушко нам допомагає побудувати ніс. Коли ми знайшли основу носа, ми вже можемо від основи носа поділити лінію навпіл, знаходимо край нижньої губи. Ширина рота завжди ширша, ніж основа носа. Нам просто тоді знайти розташування ока. Ми пам'ятаємо, що око знаходиться, як і вухо, посередині голови. Будь ласка, подивись, у нас дуже висока вушко, його треба опустити нижче вушко, там, де ніс. Будь ласка, подивіться уважно, у нас нижня щелепа знаходиться на лінії рота. Тобто кути нижньої щелепи знаходяться на лінії рота. Дивись, у нас тут яка помилка? Око дуже близько до переносиці, і сама форма ока більше схожа на форму ока, коли ми малюємо фас, а не в профіль. Давай виправимо. Кожне обличчя має кут обличчя, тобто від кістки лоба до носа і від підборіддя до носа. Кожне обличчя має свій кут. Трошки не вистачає потилиці, давай ми додамо. І та ж сама історія, око у нас зараз фас, не в профіль. Знов дуже високо вушко. Вушко у нас починається там, де починається надбровна дуга, правда? І закінчується там, де закінчується ніс. Тобто у нас ніс – це орієнтир для вушка, і вушко – орієнтир для носа. Можете на мене глянути.